Я вас вітаю з цим е, чудовим, так сказати, святом е, вашого весілля. Е, Бажаю вам е, щирої, е, щирого кохання, щоб воно було все життя, щоб воно не згасало, е, щоб ваші серця вони були приліплені один до одного е, все життя. Е, Щоб ви, е, ви тепер нова сім'я і е, ось пройде якийсь певний період часу і почнуться е, сурові будні. І я хочу побажати вам е, великого терпіння один до одного, щоб е, коли при- пройде ця ейфорія, щоб ви не втратили перше кохання, щоб ви е, його могли зберегти. Е, Щоб ви завжди поважали один одного. Е, Бажаю тобі терпіння, тому що е, жінка має інший темперамент, е, вона по-іншому е, щось викладує, якісь свої думки, щоб ти завжди міг її розуміти. Щоб жінка також розуміла тебе і мала до тебе е, велику повагу, шану і завжди була для тебе підтримкою і е, вдохновінням. Е, Бажаю, щоб ваша сім'я зростала, укріплялась, щоб е, при- приумножалась, щоб ви е, радували і батьків, і внуками, щоб Господь е, дав вам велике благословіння на все життя. Хай Господь благословить вас.
Да. Амінь.